Зараз ситуація з табуйованими словами і темами загострилася. До того ж, для деяких людей існують не тільки якісь небажані або заборонені теми, а й навіть заборонені думки, те, про що не можна не тільки говорити, а й навіть згадувати. Їхнє невдале заглушення може тільки збільшити кількість негативу, спровокувати якісь нав'язливі думки. Тож сьогодні поговоримо про те, що таке табу, і чому на табуйовані теми все-таки хоча б іноді, але варто говорити. Що таке табу? Табуйовані теми. Почнемо, як завжди, з невеличкого визначення. Табу – це заборона, часто сувора, або уникнення якоїсь дії, або предмета чи явища. Інколи порушення цієї заборони може призвести до якогось покарання. Приклад табу – категорична заборона канібалізму, близько споріднених статевих стосунків, табуйована лексика і багато інших. Це більш загальні приклади, табуйованість яких характерна, якщо не для всіх, то для більшості людей. Ще є релігійні і культурні табу, як то заборона їсти яловичину в індуїзмі, заборона міжконфесійних шлюбів у деяких релігіях і таке інше. Поняття табу тісно пов'язане з соціальними, моральними і культурними аспектами. Так, звичайно, табу у його первісному значенні більше пов'язане із забобонами і правилами, релігійною обрядовістю, з тими предметами, їжею, явищами, якими народи Полінезії самі собі забороняли користуватися, або яких уникали. Та в будь-якому разі табу – це колективна штука. Це про те, що є небажаним для щонайменше групи людей. За їх порушення людина може отримати судовий вирок, якщо порушення табу тотожне порушення закону, відображене у відповідному юридичному кодексі, чи, приміром, дістати соціальний осуд через порушення неявних соціальних табу. Покарання за таке законом начебто не передбачене, але соціум завжди знайде власні шляхи для вираження свого невдоволення. А, мало не забув. У цьому відео вживаємо слово «табуйований» не у його прямому значенні, тобто щось заборонене, а у конотації, те, про що не бажано говорити, про що замовчують. Психологічні аспекти. Чому ми забороняємо собі говорити? Як уже казав, табу людство придумало вже давно. Мабуть, воно як заборона чогось почало існувати разом з появою перших магічно-релігійних обрядів і вірувань. Роби це і усе буде топ, а це не роби, а то буде зло. Десь така примітивна логіка. Проте не можна сказати, що наші предки були аж настільки недалекими. Але так, безумовно, деякі все ж таки були.
Деякі заборони справді були корисними для людства. Впевнений, що вони з'явилися через спроби і помилки, які часто призводили до чогось дійсно трагічного. Це дуже тісно пов'язує табу як явище з традиціями і традиціоналізмом, про якийсь колись робив матеріал. Та це все ліричний відступ, загальні знання. Те, що дійсно нас цікавить, це аспект деякої табуйованості певних тем, які насправді не потрапляють під дефініцію справжнього табу. Це і те, про що батьки не бажають розказувати своїм дітям. І я не про в лапках дорослі стосунки, а взагалі всі теми, яких батьки часто уникають, наприклад, розлучення, і те, про що не говорять партнери у своїх стосунках, і про те, на що більшість умовно заплющує очі. Отож, до звичайних табуйованих тем у нашому суспільстві належать такі: усе пов'язане з інтимними стосунками, різними видами насилля, різними залежностями, смертю, особливо зараз, коли мова йде про смерті на війні, інвалідністю. Однак, які причини того, що теми взагалі стають такими, про які краще не говорити?
Кого не можна називати?
Якщо все ж таки, звичайно, не згадувати про виховання і середовище, у якому живе людина, а це все впливає на наш світогляд, пам'ятаєте? Мабуть, одна з інших причин – це негативні емоції і думки, які може пробудити певна тема. Серед інших – неможливість знайти вихід з певної ситуації. Мовляв, навіщо про це говорити, коли нічого не можна зробити, неможливо розв'язати проблему. Безумовно, негативний стрес є, певно, найрозповсюдженішою причиною уникання табуйованих тем. Ми не хочемо впускати до своєї зони комфорту або побутової зони звичок так багато негативу одномоментно. Бо, давайте зізнаємось чесно, навіть якщо нам є що сказати або настав час подібного обговорення у групі, початок цієї розмови все одно буде деякою мірою психотравмуючим. Звісно, це не буде психотравма у її автентичному визначенні, але певною мірою це може похитнути землю під ногами. Ми звикли, що новини, розмови, обговорення й інші соціальні комунікації повинні приносити нам задоволення, позитив, оптимістичний настрій або хоча б бути інформативно нейтральними. А негативом торгують тільки жовті видання і гайпожери. До такого нас привчило суспільство і глобальна інформаційна система. Той же YouTube, на якому ви зараз це слухаєте, має тисячі слів, які не бажано вписувати у назву ролика чи його опис. Інакше контент потрапляє у тіньовий бан. Його банально менше або зовсім не рекомендує платформа новим глядачам. Наприклад, слово «війна». Подивіться, скільки відео на цьому каналі мають це слово чи подібні слова, І питання щодо кількості переглядів у вас більше не виникне. Це наша з редактором маленька жертва задля інформування суспільства. Водночас одержувати від соціальної комунікації лише позитивний стрес не зовсім правильно, має бути і негативний. Інакше ми опиняємось у світі, де Україна вже перемогла у війні де-факто й увійшла в Є С та НАТО. Так, звісно, така тенденція є, але роботи ще багато, і про це не варто забувати. І конкретно тобі, глядач, ще багато треба зробити, не сумнівайся у цьому. Бац, ви тільки но отримали порцію негативного стресу через небажаний, дещо табуйований меседж. Зрозуміли, про що я? Хоча давайте більш розгорнутий приклад. Напевно, однією з важливих тем сьогоденної тематики табу є секс і все навколо нього. Бо несподіванка, усі цим займаються. Навіть ті, хто не займаються, мастурбують. Скажімо, є ті, хто все життя не займались ні тим, ні іншим. У такому разі все одно можливі, наприклад, якісь еротичні сни. Тобто цього просто не оминути. Це стосується всіх нас, тих, у кого є лібідо. Хочемо ми цього чи не хочемо. Це фізіологія. Водночас, що ширша аудиторія тематики табу, то більше вона має інтерпретацій. Релігія, мораль, педагогіка, наука – усі мають конкретну точку зору на предмет дискусії. Зазвичай умовно консервативна точка зору, що про це не треба говорити. Усе добре, усе всіх влаштовує, нічого не потрібно змінювати. І прогресивна точка зору, що можна і потрібно про це говорити. Якщо ви зіткнулися з конкретною в лапках табуйованою тематикою, моя порада – дивіться на неї якраз через призму табу обговорення сексу. Чи ви хотіли б знати про процес і те, що відбувається до свого першого разу? Чи хотіли б ви, щоб ваш партнер або партнерка обговорювали, що можна, а що не можна робити? Чи хотіли б ви знати про контрацепцію перш, ніж обирати якусь конкретну або взагалі не вибирати? Саме завдяки таким запитанням, які можна екстраполювати на іншу тематику, можна віднайти комфортне для себе ставлення щодо інших в лапках небажаних або секретних тем. Наприклад, далі ми поговоримо про табу в армії. І одне з них – обговорення смерті у бою. Багато моїх побратимів не хотіли про це говорити, а от я і ще декілька військових говорили. Тому ми дійшли певних висновків щодо того, як полегшити життя своїм родинам, і про всяк випадок юридично оформили заповіти. Деяким сім'ям це знадобилося і вберегло від багатьох бюрократичних проблем, які були б точно зайві. Табу психіатрії й армії.
Взагалі в армії багато табуйованих тем, але основні незмінні категорії – смерть і перманентне повернення до цивільного життя. Тобто те, що буде після демобілізації, а не, наприклад, у відпустці. Так, різниця важлива. Основа цих табу – страх. Страх наврочити чи то смерть, чи то те, що повернення не буде. Опирається це все також на армійський фольклор, який передається усно. Дурістю було б очікувати, що в статутах або письмових настановних документах з'явиться заборона на спілкування на такі теми. Водночас ви можете періодично чути від побратимів моторошні історії, як умовний Максим дуже мріяв повернутися додому й одружитись із коханою, і розповідав це всім направо і наліво. І, додає більш досвідчений військовий, накаркав, зурочив міну, яка прилетіла прямо в бліндаж. Звичайно, історії такого штибу беруться нізвідки. Не існує ніяких доказів, що цей конкретний Максим з історії взагалі дійсно існував, як і безліч інших індивідів із байок деяких забобонних військових. Але в армії ви таке почуєте неодноразово. Водночас треба дещо зазначити про так званих білих ворон, військових медиків. Ця категорія може жартувати на теми смертей, поранень, про те, що вони не повернуться з чергової ротації і так далі. Звісно, не всі, але досвідчені, як правило. Це професійна деформація. Зрозуміло, що всі військові бачать смерть, поранення і жахіття. Однак медики – ті, на кого покладена відповідальність рятувати, надавати первинну медичну допомогу, стабілізувати та довозити поранених до шпиталів. Трапляється так, що це неможливо. Пацієнт отримав надто сильні ураження, або є вибір, кого рятувати, і доводиться вибирати того, у кого більше шанси вижити. Це випалює у них емпатію, робить їх цинічними. Також медики – це одні з тих, на кого майже стовідсотково чекає емоційне вигоряння на тому чи іншому етапі служби. Це підтверджують дослідження. Вже робили про це матеріал. І вищеназвані жарти, які для інших часто і є табу, для медиків намагання якось пережити те, що вони бачили, полегшити свої страждання, відрефлексувати те, що вони витримали. Однак чорний цинічний гумор доволі часто морально засуджується іншими військовими. Тому й кажу – білі ворони. Важлива річ, яку багато цивільних не усвідомлює. Ці табу діють тільки під час спілкування зі своїми. Соціальні мережі та можливість висловлюватись для військового, який тривалий час знаходиться у закритому консервативному суспільстві, це дуже добре у психологічному плані. Багато військових ведуть свої сторінки чи профілі анонімно, не показуючи лице, і пишуть там вільно на теми, які не зовсім прийнято обговорювати всередині підрозділу. А як уже казав, обговорення психологічних проблем – це майже половина процесу їх вирішення.
Загалом же це доволі цікавий приклад, як локальне табу існує тільки в бульбашці певної категорії громадян – військових. Тут же можна перейти до психіатрії. Основна проблема табу у психіатрії – це те, що сама психіатрія є табуйованою темою у суспільстві. Більшість психіатрів майже не мають якихось чітких, прямо дуже заборонених тем. Бо як ти можеш не розмовляти на певні теми, якщо твої пацієнти якраз за цим приходять? Їм дуже важко ще до когось звернутися і розказати про свої специфічні проблеми. Начальнику не розкажеш про те, що чуєш голоси в голові через шизофренію. Дітям про те, що втратив спогади про їх дитинство через деменцію. Партнерці, бо для неї це неприйнятно в моральному плані, не скажеш, що в тебе є непереборне бажання зайнятися якимось нестандартним сексом через сексуальну девіацію. Тому психіатр, який має багато в лапках заборон на різні теми розмов, переважно не дуже популярний серед пацієнтів, чи розуміє, що йому потрібна перекваліфікація, наприклад, у нарколога. Певно, єдине важливе табу, яке точно має більшість психіатрів, психотерапевтів і психологів, не мати романтичних чи сексуальних стосунків з пацієнтами. Бо, як мінімум, це не етично. Як максимум, це використання своїх владних повноважень щодо особи, про яку ти маєш закриту персональну інформацію. Навіть якщо пацієнт чи пацієнтка сама виявляє первинний романтичний інтерес. Звісно, не всі дотримуються цього правила. І колись у старому подкасті розповідав про такий випадок колеги, який бачив на власні очі. Ситуація була дуже неприємна, але знову таки, це табу стосується всіх працівників медичної сфери. Просто у психіатрії це має дещо іншу специфіку. Загалом, як і зазначав вище, психіатрія сама собою тема табу. І це дуже погано. Бо, увага, ми живемо у час, коли люди спокійно можуть доживати до вісімдесяти років. Медицина дає таку змогу. Однак часто людей похилого віку підкошують саме психічні розлади, деменція, хвороба Альцгеймера, органічні розлади особистості, біполярний афективний розлад і ще багато інших якраз із сектору психіатрії. Здебільшого це можна, ні, не вилікувати. Ми ще не на тому етапі еволюції медицини. Натомість стримати хворобу і дати собі ще кілька років, а інколи десятиліття повноцінного життя можна. Якщо не боятися психіатрії і проходити огляди, якщо є якісь скарги. Тому, як мінімум, заохочую людей сорока п'яти плюс років. Не полінуйтеся. Якщо вас щось турбує, про що боїтеся казати іншим, ідіть до лікаря. Можливо, ваші скарги навіть не будуть пов'язані з психіатрією, а виявляться соматичними, такими, які так чи інакше впливають на психіку і вас просто перенаправляють до іншого спеціаліста – ендокринолога, невролога, кардіолога і так далі.
Табу і війна. Як завжди, не буду оригінальним і просто скажу, що війна дійсно впливає на кількість тих самих тем, про які «Ой, давай не будемо, нормально ж говорили, а ти починаєш». Буквально цей канал про такі теми. І насправді справа не завжди навіть в існуванні воєнного стану, хоча й це важливо. Люди не бажають пускати у своє життя негатив, знають, що він існує і навкруги його дійсно багато. Проте це не впливає на їхнє буття прямо чи впливає не дуже сильно. Так, зараз говоримо і про тих, кого війна в Україні безпосередньо не торкнулася. І, можливо, випереджаючи ваші коментарі, скажу, так, такі є і їх багато. Наприклад, людина може спеціально не читати новини, навіть коли хоче, уникати розмови на серйозні теми і таке інше. І скажу страшне, а саме це нормально. Більшість людей не може жити у вічному жалю, печалі і переживаннях. Врешті-решт, задля того, щоб жити у нашому світі, людині потрібно працювати, а значить уже відволікатися від того, що відбувається. Так, люди адаптуються до стресових факторів, і війна – це також стресовий фактор. Притому такий, що не всі можуть або хочуть просто його уникнути, поїхавши, наприклад, в іншу країну. Хоча насправді війна або інші стресові фактори можуть наздогнати людину і там, але це вже не наша тема. Головне, щоб таке, так би мовити, звикання до війни не переходило межі того самого славнозвісного здорового глузду і не переростало у нашому випадку в гарну бізнес-ідею, як у прикладах, які ви зараз можете бачити. Тим самим трансформуючи нашу реальність в таку, де насправді ще недавня трагедія в Бучі стала класною назвою для напою з чайного гриба, а сорт редиски можна назвати Азовсталь. Повернемося до воєнного стану. Так, воєнний стан – це апріорі означає існування багатьох табу. Насамперед це пов'язано з тим, що противник має знати якомога менше про те, що відбувається особливо у воєнній оборонній сфері країни. А конкретно інформацію про озброєння, пересування військ, втрати, воєнні плани, стратегії і тактики, щоб не використав цю інформацію, аби нам зашкодити. Так-так, ті самі ІПСО, про які всі говорять. Вони нікуди не зникають, допоки йде війна, а війна у нас вже дев'ять років. Але чи пов'язана з ІПСО, наприклад, інформація від Міноборони про вартість продуктів харчування в Зе Се У, яку опублікували журналісти? Думаю, що більшою мірою ні, аніж так. Опосередковано. Ну, бо якщо ціна була б в документах нормальна, не було б ІПСО. Ну, думаю, ви зрозуміли.
Або заборона на відвідування журналістами певних ділянок фронту і, відповідно, репортажів звідти. Це дійсно важливо, бо вже були прецеденти, коли після появи репортажів про конкретну ділянку фронту туди прилітала від рашистів купа подарунків у формі снарядів і ракет. Але не коли акредитованому журналісту, якого немає у спеціальних списках, дуже важко потрапити до червоної зони за новими правилами, коли ця червона зона охоплює цілі села і міста. Це вже оксюморон. Отож, цензура воєнного стану – це справді корисна штука, але коли тебе не кидає від «знімайте все і всюди» до «взагалі нічого не можна». Цензуру у такому разі можна використовувати не за її цільовим призначенням, приховувати те, що приховувати не потрібно, наприклад, корупційні скандали. Окрім того, табу дійсно пов'язані з нашими моральними почуттями. Ідеї, які ми вважаємо правильними, неправильними, прямо впливають не тільки безпосередньо на нас, а й на суспільство, у якому живемо. Наприклад, питання існування евтаназії для деяких людей абсолютно неприйнятне, і ніякі докази не зможуть переконати їх у зворотному. До того ж, якщо говорити, наприклад, про насилля, то це табуйована тема у значенні та, про яку неприйнятно говорити саме на загал, або з людиною, що безпосередньо пережила насильство. А от за спиною, коли ніхто не бачить, тема вже не така табуйована. Таке собі табу Шредінгера. Тільки проблема в тому, що коли ми закриваємо очі, нічого з вищезазначеного не зникає і не розчиняється в ефірі. Навіть навпаки, одна проблема може перерости в більшу, масштабнішу або помножитися. І замість однієї проблеми маємо цілий стос проблем, які, звичайно ж, також табуйовані. Бо ж ти шо, не можна ж виносити бруд з хати. Ну, це для прикладу. У будь-якому разі слід обговорювати такі теми з певною повагою, не говорити про них смакуючи. Можна сказати, що існування табу на певні теми і явища – це певний захисний механізм. Звісно, не біологічний, а соціальний. Його мета – захист від того, що потенційно може викликати негативні почуття, емоції. Фройд, наприклад, трактував табу як пусковий механізм цивілізації. І, в принципі, з цим важко не погодитись. Деякі ідеї викликають у більшості людей майже панічний жах, лякають їх. Думаю, що це не безпідставно. Так, звичайно, можна довго розводити демагогію на тему того, як існування певних тем, ідей, табу обмежує наш цивілізаційний розвиток.
Та насправді здається, що все-таки вони більшою мірою його стимулюють, а не навпаки, завдають напрями руху, так би мовити. До того ж, історія людства вже не раз довела, що деякі табу не варто порушувати. Так, звичайно, табу хоч і досить сталі конструкти, але й вони можуть змінюватися. Можуть виникати нові табу, для цього потрібно декілька факторів, приміром, негативні наслідки через вчинення певної дії. Ну або просто можна організувати новий культ, або створити нове чи змінити існуюче релігійне вчення. І не подумайте, коли я кажу, що деякі теми слід робити менш табуйованими, не маю на увазі, що ось зараз потрібно вийти і кричати про щось на всю вулицю, чи про щось треба говорити двадцять чотири на сім. Ні. Просто нам слід все ж таки розпочинати дискурс на деякі теми, які дійсно впливають на наше суспільство. Наприклад, про той самий Пе Те Ес Ер. Висновки. Зрештою, якщо замислитись, то навіть оця зацикленість лише тільки на позитивних новинах, прагнення повірити, що ракет залишилось на два-три обстріли, а останній ракетний обстріл – це реально останній, а не останній цього місяця, це також своєрідний захисний механізм. Усе це можна зрозуміти. Те саме частково може пояснити і популярність позитивних блогерів, тобто тих, що з усіх сил намагаються створити для глядача винятково позитивну картинку світу і себе у ньому, показати красиве, ідеальне життя, де все добре. Однак так буває лише у фільмах, і то зазвичай не дуже гарних. Врешті-решт, ми всі внутрішньо готові повірити у те, що завтра буде краще, ніж наше сьогодні, що все магічним чином вирішиться, перестануть гинути наші люди, винна країна-агресор буде покарана, а ми повернемося до звичного життя. Тільки у всьому цьому є проблема. Багато хто вже не зможе повернутися до звичного, з різних причин, і кількість таких людей буде тільки збільшуватися. А на цьому ми будемо завершувати. Канал вашої нібіріанської ящерки також можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір три варіанти на ваш смак: Patreon, BuyMeACoffee та Donate точка ю а. Потім розрахуюся з вами класичними матеріалами про кризову військову психологію з оглядами та розборами відеоігр. Звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони мають можливість задати питання у коментарях під відео на Патреоні та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в Зе Се У. Все буде Україна!